And the beautiful colonial city of Cartagena.
Узбережжя і прекрасного колоніального міста Картагени.
Cartagena was founded in fifteen thirty-three on the site of a small Indian settlement called Calumari, and it's still amazingly well preserved.
Картагена була заснована у тисяча п'ятсот тридцять третьому році на місці маленького індіанського поселення Калумарі, і донині вона майже не змінилася. З
Between the sixteen and eighteen hundreds, Cartagena suffered five major attacks, so the Spaniards built a series of walls around the town known as Las Murallas.
шістнадцятого до вісімнадцятого століття Картагена п'ять разів зазнавала нападу, тому іспанці побудували стіни навколо міста, відомі як Лас Міралас.
These walls are forty feet thick, took two centuries to build, and were finally completed in seventeen ninety-six, just twenty-five years before the Spanish were expelled.
Ці стіни сорокафутової товщини будували два століття і завершили тільки у тисяча сімсот дев'яносто шостому, за двадцять п'ять років до того, як іспанців вигнали. В одній із секцій побудували тюремні камери.
Within one section, they built a series of dungeons, now a place to go shopping.
Зараз тут розміщені магазини. Це намисто?
Так, намисто.
Чи, може, пояс?
Maybe a belt. Ha ha ha! And how much is it?
Скільки воно коштує?
Сім тисяч.
Seven thousand.
Сім тисяч.
Two for ten?
Два за десять?
Гаразд.
The Castillo de San Felipe de Barajas is the biggest fortress built by the Spaniards in the New World.
Замок святого Філіпа Барахаського – це найбільша фортеця, побудована іспанцями у Новому світі.
It was never taken despite numerous attempts to storm it.
Її багато разів штурмували, та взяти її не вдалося нікому.
It's a lovely city.
Це чудове місто.
People are very nice, but you should bargain the price because they always want to, you see, they see us as travelers, so they uh, make more, uh, they want to make money.
Люди тут вельми приємні, але завжди треба торгуватися. Розумієте, вони бачать, що ми туристи, і хочуть заробити грошей. Їх можна зрозуміти.
You need a lot of cash in Colombia because a lot of stores don't take credit cards or debit cards.
У Колумбії треба мати багато готівки, бо в більшості магазинів не приймають кредитні картки.
The best way to do it is not traveler's checks or bringing cash.
Та краще за все розплачуватися не готівкою і не дорожніми чеками, а торгівельними картками.
Bring your A T M card because it's pretty easy. Uh, you should just check with your bank what, what they charge for a fee.
Це дуже просто, тільки дізнайтесь, скільки ваш банк бере за операцію.
My bank, it's like three or four bucks every time I take money out.
У моєму банку це три-чотири долари.
І це максимум. У Колумбії ніколи не сякайтеся за столом, тут це вважають дуже брутальним.
My family.
Мої рідні дізналися про це на власному досвіді.
The heart of Cartagena is the old town.
Серце Картагени – це старе місто.
At the center is the wealthy neighborhood with its elaborate colonial architecture and balconies covered in flowers.
Це заможний район із вишуканою колоніальною архітектурою і вкритими квітами балконами.
Ah, this would be by Fernando Botero.
Це має бути робота Фернандо Ботеро.
He's a world-famous artist that the Colombians affectionately refer to as the man who paints fat people and apparently sculpts them as well.
Він всесвітньо відомий художник, якого колумбійці ніжно називають чоловіком, що малює товстунів. Також і ліпить їх.
She's very beautiful.
Вона дуже гарна. Біля зовнішніх стін розташований більш колоритний район Гетсиманія.
Within the outer walls is the poorer atmospheric neighborhood of Getsemaní, where the true flavor of Cartagena can be felt.
Там можна відчути справжній смак Картагени.
The place I'm having lunch today is a veritable institution in Cartagena.
Місце, в якому я сьогодні обідатиму, популярний заклад у Картагені. Все почалося із колумбійського боксера, який в свій час двічі був чемпіоном Колумбії, був навіть чемпіоном Південної Америки, та потім він вирішив облишити свої рукавиці і відкрив оце.
It was started by a Colombian boxer who was at one point champion of Colombia twice, champion of South America even. But when he retired, he decided to hang up his gloves and open this.
Ex-boxer and local hero Bonifacio Avila owns one of the many kioscos that line the public beach here in Cartagena.
Екс-боксерові і місцевому герою Бонофасіо Авіла належить один з кіосків, що простяглися вздовж громадського пляжу Картагени. Рада познайомитись.
Я також. Чогось бажаєте?
I don't know what's good.
Навіть не знаю, що у вас найкраще.
Especialidad de la casa.
Кочо пакаро.
Кочо Пакаро звучить непогано.
Санкочо платано.
Dojo! You even
Ви досі боксуєте, навіть говорячи про їжу. Санкочо.
you seem too nice to be a
Ви здаєтесь надто приємним, як на жорстокого бійця.
Це було дуже давно.
but I love your restaurant.
Мені подобається ваш ресторан. Мабуть, я спробую санкочо.
Великий у важкій вазі.
Так, я візьму.
Гаразд.
Gracias.
Оце так чоловік.
Sancocho.
Санкочо.
Beautiful.
Дивовижно.
Gracias.
Дякую.
Thank you so much. Well, hello, fish with your head on.
Привіт, рибонько із головою.
Okay.
Ну, гаразд.
<laughs> Let's see. So basically, it looks like it has a plantain, and I think this is yuca.
Отже, тут є платан і, здається, юка.
Yeah, that's yuca.
Так, це юка.
Let me try this puppy or fish.
Ну що ж, спробуємо.
Delicious.
Дуже смачно.
Que rico. Mm, me One of the many popular Colombian music styles is vallenato, and bands cruising the beaches and cafes will play you a couple of songs for U S five dollars.
Один із популярних у Колумбії музичних стилів називається валемато. На пляжі або у кафе ви знайдете музикантів, які за п'ять доларів зіграють вам кілька пісень.
From Cartagena, I fly along the Caribbean coast to Santa Marta in the province of Magdalena.
З Картагени я полечу вздовж Карибського узбережжя до Санта-Марти у провінції Магдалена.
From there, I trek through the jungle to the ruins of an ancient Indian town known as La Ciudad Perdida, or the Lost City.
Звідти я перетну джунглі, щоб відвідати руїни стародавнього індіанського міста, відомого як Ла-Суїда Пладіда, або Загублене місто.
It's worth being prepared if you go during the rainy season.
Якщо ви вирушаєте в путь під час сезону дощів, будьте готові.
Whether on foot or on the back of a mule, the steep mountain paths can become thick mudslides, treacherous even for the mules.
Пішки чи верхи на мулі стережіться, бо урвисті гірські стежки можуть бути вкриті слизькою грязюкою, на якій навіть мулові легко послизнутися.
But come rain or shine, the rainforest and scenery is breathtaking.
Та чи то дощить, чи сяє сонце, від краси тропічного лісу перехоплює подих.
Travelers either start from Santa Marta or twenty-five miles east from the village of Machete.
Мандрівники зазвичай вирушають або з Санта-Марти, або з селища Мачете на двадцять п'ять миль далі на схід.
The route from Machete passes the Kogi Indian village of Mutanji before reaching the Lost City.
Дорога з Мачете оминає Мутанжі, селище індіанців Когі, і далі прямує до загубленого міста.
The whole package to visit the Lost City costs about U S two hundred and thirty dollars, and farmers who live in the Sierras welcome travelers to stay the night in a hammock, with dinner and breakfast included.
Повна вартість подорожі до загубленого міста складає близько двохсот тридцяти доларів, і фермери, що живуть у горах С'єра, охоче дають мандрівникам переночувати, а також пропонують вечерю і сніданок.
From Machete, it's only fourteen miles to the Lost City, though it is a tough trek. Round trip, it will take about six days.
Дорога в обидва боки займає шість днів.
I am officially exhausted.
Я просто виснажена.
It's a brilliant day.
Це був дивовижний день, дивовижний похід.
Brilliant, brilliant hike. It's raining. It's a lovely evening.
Зараз іде дощ, вечір просто чудовий.
Uh, this is where I'm sleeping. My hammock, my mosquito net.
А ось тут я спатиму. Це мій гамак, моя сітка проти москітів.
How I'm <laughs> gonna get in here.
Щось я не впевнена, як я туди залізу.
Hold on. Okay, okay.
Чекайте.
Buenas noches.
Гаразд. Буенос ночес.
This area used to be controlled by the rebel group FARC until the late eighties, and at that time tourists were kidnapped occasionally.
Ця місцевість була під контролем повстанського угрупування ФАРС аж до кінця вісімдесятих. В ті часи туристів часом викрадали, але відтоді, як ФАРС витіснили звідси, тут безпечно.
But FARC have since been pushed out and it's safe now. However, you must check before traveling and always go with recognized guides.
Проте у подорож слід вирушати лише з професійними провідниками.
I think Colombia is a paradox because on the one hand you have uh, places where there's a lot of violence and not very comfortable living conditions.
Думаю, Колумбія парадоксальна країна, бо з одного боку тут багато насильства і не дуже комфортні умови для життя, особливо в окремих місцях.
That's true. I think there are certain places, but there's also uh, in between these uh, situations, very happy, very joyful people who are sharing with their hearts, um, yeah, li- enjoying every moment.
Але з іншого боку, тут дуже щасливі і радісні люди. Вони відкриті душею і насолоджуються кожним моментом свого життя.
I love it. The people are great.
Мені дуже сподобалось.
The places I've visited are absolutely fantastic, like the Lost City today.
Люди тут надзвичайні. Місця, які я відвідав, просто фантастичні.
Um, scuba diving has been excellent.
Як от загублене місто сьогодні.
I've loved it all.
Мені сподобалося все.
I leave the mule train on the banks of a river and climb up the ancient flight of steps that lead to the site of the lost city.
На березі річки я залишаю стежку для мулів і піднімаюся старовинними сходами, що ведуть до загубленого міста. Там я зустрічаю археолога Сантьяго де Пералдо, який завершив розкопки цього місця тільки у дві тисячі шостому році.
Here I meet archaeologist Santiago de Peraldo, who only completed the excavation of this site in two thousand six.
Засноване близько трьохсотого року нашої ери, загублене місто є одним з великих недосліджених скарбів до Іспанської Америки.
Dating back to three hundred A D, the Lost City is one of the great unknown treasures of pre-Hispanic America. It was a settlement built by the Tairona Indians, a civilization who disappeared in the sixteenth century when the Spanish invaded the region in search of gold.
Його побудували індіанці Тірона, цивілізація, яка зникла у шістнадцятому столітті, коли іспанці захопили ці землі у пошуках золота.
It's called a mapstone, but we don't actually know if it's a map.
Цей камінь називають мапою, але невідомо, чи насправді це мапа. І нам невідомо,
And uh, if it is, we don't know what it
What it's
Що саме тут
represents,
mapping
зображено?
what it's
exactly.
що тут зображено.
mapping. Some people say that it might be a representation of all the river basins in the area.
Дехто вважає, що це може бути зображення басейнів всіх навколишніх річок.
Others say that, well, you know, it might be related to the stone paths that crisscross the sierra.
Інші кажуть, що це може мати стосунок до кам'яних стежок у горах. Тож це справжня головоломка для археологів.
So it's, uh, it's, uh, it really is an archaeological conundrum.
The site was only discovered in nineteen seventy-five.
Це місце відкрили тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Vaqueros, or looters, came here to steal artifacts, and when a dispute resulted in murder, the city's location emerged.
До того сюди приходили тільки мародери, та коли суперечка між ними завершилася вбивством, весь світ дізнався про загублене місто.
Ironically, they nicknamed the site Hell, as it is so far and so hard to get to.
За іронією, грабіжники називали його пеклом, адже до нього так важко дістатися.
Wow.
So what's really interesting about moving around in, in Tairona towns is that you're always, or almost always, confronted by two choices of movement.
Вельми цікаво, що у містах Тірона завжди є два варіанти, куди рухатись далі.
You can either
Okay.
Гаразд.
take this path, which is the main path, or you can take this Path on the left, which is the one that leads into the residential cluster.
Ви можете обрати цю доріжку, яка є головною, А можете повернути на цю доріжку зліва, яка веде до житлової зони?
Let's go inside. Let's go in, let's go in there.
Зайдемо всередину.
Гаразд.
So we're going into um, the household compound right here.
Отже, просто на цьому місці був житловий комплекс.
And uh, what you have to remember is that this right here would have been the dwelling, a round dwelling, but the actual livable area is all this terrace, which doesn't actually have any walls.
Ось тут могло бути житло. Кругле житло. Та слід пам'ятати, що люди жили скрізь на цій терасі.
So you're not just uh, seeing a foundation
Хоча тут немає жодних стін. Тут ви не побачите
Something that is
of something that tumbled down or anything
фундаменту чи руїн.
right.
like that.
Розумію.
That's just the way it was.
Це спосіб життя і
Yeah.
So it's a, a totally different way of, of living and being in a town than what we
перебування в місті, який дуже різниться від нашого. Також важливо пам'ятати, що у ті часи тут не було лісів, натомість були поля.
What's also important to remember is that none of this forest was here. It was all farmland, cornfields, yucca fields.
На них росла кукурудза, цукрова тростина.
The Lost City is thought to have been the Tairona's biggest town, with two to four thousand people living here and eleven other sites in the area.
Вважають, що загублене місто було найбільшим містом індіанців Тірона. У ньому та ще в одинадцяти поселеннях жило від двох до чотирьох тисяч людей.
This was their political and economic center, consisting of more than one thousand circular terraces, of which only ten percent has been uncovered.
Це був їхній політичний і економічний центр, що складався більш ніж з тисячі круглих терас, з яких розчищено лише десять відсотків.
Descendants of the Tairona Indians live nearby and regard the ruins as a sacred site.
Нащадки тіронців живуть неподалік і вважають руїни священним місцем.
We're just walking into um, the central terraces, which are actually the most important part of the town.
Щойно ми зайшли до центральних терас, які являють собою найбільш важливу частину міста.
And uh, this is probably where all the rituals and all the feasting and all the ceremonies took place.
Вірогідно, що всі ритуали, свята і церемонії відбувалися саме тут.
Mm-hmm.
And uh, right here we have a great view of the Buritaca River Basin.
А ось перед нами чудовий краєвид долини річки Пурітако.
I'm so overwhelmed.
Я переповнена враженнями, навколо стільки всього відбувається.
There's so many things happening around me. Perched on the northern slopes of the Sierra Nevada de Santa Marta, the Lost City is four thousand feet above sea level.
Загублене місто лежить на північних схилах Сьєрра-Невада де Санта-Марта на висоті чотирьох тисяч футів над рівнем моря.
Megan, this is Rumaldo, who is uh, the Mamo, the religious specialist for the Kogi community, who uh, live in this river basin.
Меган – це Ромальдо, він мамо, тобто релігійний спеціаліст із громади Кої, яка мешкає у долині річки.
And uh, he's basically in charge of the spiritual care of the site,
Саме на ньому лежить обов'язок духовного піклування за цим
It's very
um, because this
місцем.
important.
Це дуже важливо.
is this is a, a sacred site for them.
Бо це для них священне місце.
I noticed that they are often chewing something.
Я помітила, що вони часто щось жують.
Yeah.
What is it?
Так.
Що це?
Um, it's uh, roasted coca leaves, and they put them in their mouth.
Листя коки. Вони кладуть його до рота.
They take a dab of uh, lime that's stored in the gourd uh, with a with a stick, and that's actually what releases the chemical.
Щоб звільнити хімічний агент, вони застосовують вапно, яке зберігається у гарбузі.
Todo, todo lo, todos los días, toda la noche. Estar con esto se da mucho al concentrado,
Mm-hmm. That's actually, it allows them to have increased levels of concentration to work for very long periods of time.
Кока дозволяє їм збільшити рівень концентрації і працювати довший час.
It allows them to think continuously, at least for him, about the world and what they have to do and what their duties are.
Вона також дає їм можливість постійно думати про світ і їхні обов'язки в ньому. Отже, вона дуже-дуже корисна навіть поза своїм ритуальним призначенням.
So it's, uh, it's very, very, very useful, apart from all its ritual.
como es sagrado. La coca es
It's a, it's a, coca for them is a, is a sacred plant.
Кока для них священна рослина.
que eso no se puede a, a sembrar, a cultivar lo civilizado.
Most of the indigenous people believe that white people shouldn't actually grow coca because it's not, it wasn't meant for the purposes that the,
Більшість тубільців вірить, що білі люди не повинні вирощувати коку, бо вона не призначена для цілей, в яких вони її використовують.
That they're using it.
that they're using it.
Here, here.
Використовують.
Amazing rocks, right?
Дивовижне каміння, правда?
This exists.
Це існує.
This exists.
Це існує.
They exist.
Вони існують.
It's a, it's once in a lifetime.
Таке буває тільки раз в житті. Я не хочу додому.
I don't want to go home. <laughs> I want to stay.
Я хочу залишитись.
Honestly, Colombia and Panama have been two of my favorite travel experiences, and ending here in the Lost City, it is completely magical.
Колумбія і Панама – це найкраща подорож, яку я коли-небудь здійснювала, і завершити її тут, у загубленому місті – це просто фантастично.
I was nervous.
Я нервувала, бо думала, що Колумбія може виявитись досить непередбачуваною, та все було прекрасно.
I thought Colombia might be a little iffy. No problem. The people here are incredible and they take care of you. And um, yeah, I'm pretty hardcore.
Люди тут просто дивовижні, і вони піклуються про тебе.
Good trek, but I am gonna take the easy <laughs> way out, catch a lift with that helicopter.
Гарний був похід, але вибратися звідси я збираюся легшим шляхом.
Fantastic journey.
Піду спіймаю той гелікоптер.
See you at the bottom.